Довбана пам'ять у планшеті. Опять хтось там качає хітів. Ага. Ну що, Маргаліва, я Тімур, кіт. Я заспіваю з тобою «Хочеш». Так, треба прислухатися. Вроді бабуля спить или лежить. Тихо. Не на. А, бля. Та давай, блін. Так, обираю «Хочеш». Блін. Та-та-та-та-та-та. Буду стоять возле караоке Альони Омаргалієвої та співати. Місто поглина, пролітають дні, губимося серед людей. Знов тебе нема, знов на самоті, їду по нічному фрівей. Ай-яй-яй-яй. Навіщо серце хвилюєш? Чуєш? Ай-яй-яй-яй. Вночі зателефонуєш і скажеш, я зірку із неба дістану, а хочеш, для тебе найкраще я стану. Без тебе ніяк не зможу я жити, ну як тебе можна не любити? А хочеш, я зірку із неба дістану, а хочеш, і танки, тобі океани. Тебе ніяк не зможу я жити, ну як тебе можна не любити? Гей! Юху! Як весело з тобою, Аліна Омаргалієва! Ху! Та-та-та-та-та. Ай. Дякую, ти поправила мені наушники. Співай. Втратили з тобою контроль, твоїх алкоголь. Блін, ще раз. Я заспівала неправильно. Сорі. Омаргалієва, я не хотіла. Втратили з тобою контроль, в твоїх венах алкоголь. Пер на наші долі тебе завжди забути, залишив свої сліди на вустах. Я хочу твій голос почути. Ай-яй-яй-яй. А, навіщо серце хвилюєш? Чуєш? Ай-яй-яй-яй.
Вночі зателефонуєш, а хочеш, я зірку із неба дістану, а хочеш і ти, то найкраще я стану. Без тебе ніяк не зможу я жити, ну як тебе можна не любити? А хочеш, я зірку із неба дістану, а хочеш літаки, а не океани, без тебе ніяк не зможу я жити, ну як тебе можна не любити? Гей! Ой, Альона, випускай уже оту пісню, коли тебе немає. Чекаю нову пісню, така класна, що я ціню твої і переклади, і нові пісні. Будь ласка, Альона Омаргалієва. Фух, все, я втомилася. Поспівала, тепер можна виключати маминий телефон і свалювати.